Завдання дуже просте. Уявімо, що я твій чоловік, який приходить з роботи і каже: Настя, я е, їду у відрядження, я повернусь через рік.
Угу. Через рік.
Так.
Ну, я не дуже вірю у відносини на відстані, ну там хтось кудись поїхав на рік. Добре. А що я буду робити без тебе рік?
Будеш виховувати наших дітей і песика, якого звати Булочка.
Ну, а ти вже дав відповідь, їдеш ти чи ні?
Звичайно.
Звичайно, дав відповідь. Тобто ти вже погодився, але не запитав мене.
Мене чекає. Так, але я забув тобі сказати.
Ну, ти не забув, Тарасе. Ти просто вирішив за мене.
Ну, мабуть.
Чому ти вирішив за мене?
Бо я хотів цей контракт не втратити. Я її декілька разів намагався пробити, нав'язати їй щось своє, і в мене, чесно скажу, не дуже що вийшло.
Ні, Тарасе, у нас двоє діток, і, ну, рік без батька, ну, це досить забагато. Якщо б це було в реальному житті, ну, це б так і було. Бо я би, ну, не відпустила би чоловіка на рік кудись.
Хорошо, давай не на рік, давай я поїду на два тижні, нормально?
Добре, якщо ти будеш на зв'язку, можеш навіть не зі мною, а з дітками.
Добре, чудово. Настя е, зуміла це все повернути в свою користь. Дуже важко <laughs> від тебе поїхати на рік. Ти розумієш, ти знаходиш <laughs> дуже класні аргументи.
Ну, в нас діти, Тарасе, який рік?
Вона так проявила себе класно. Видно, що вона така людина з особистими кордонами хорошими.
Чим вона мене зачепила? Що вона відстоює якісь свої кордони. Вона не робить це якось, знаєш, типу по злому. Вона це не робить, порушуючи мої кордони. Ні. Вона відстоює щось своє. Я такий, ага, угу, ну окей. Так, хто наступний?
Я, мабуть, я не акторка, я не вмію грати. У мене Face ай ді все зразу відображаю.
Знову побутова історія. Сьогодні твій день народження. Я приходжу з роботи о двадцятій тридцять, і я забув тебе привітати.
Та я засмущалась зразу. Ти знаєш, який сьогодні день?
Четвер.
А дата?
Блін, сьогодні твій день народження. Вибач, я реально забув. Ти мене вибачаєш?
Ну, звісно. Я типа ніколи не думала, що я отак от зашаріюся, стану і все. Забув привітати, нічого страшного.
Супер. Клас.
Ну це що, все?
Якби Тарас мені сказав, я забув про твоє день народження, я б сказала, ну кайф, ну можеш збиратись десь йти звідси.
Ну як так просто може бути? Знаєш, в реальному житті це не може бути так просто, тобі дуже боляче. Навіть якщо, ну, вона дійсно може вибачити, ну не так швидко.
Я просто обнятись хотіла з Тарасом.
А, так це був її план, Тарас.
Ну, навіщо довго ображатися, якщо зрозуміло, що після примирення йдуть обійми?
А чого ти вирішила піти на холостяка? Ти міс Україна, у тебе і так е, купа ухажорів.
Я не вірю, що немає.
Я тепер переживаю. Насправді це резонне питання, але після того, як я виграла в Міс України, я почала помічати, що чоловіки звертають увагу на титул, на жаль. Я не хочу бути прикрасою для чоловіка. Я хочу бути особистістю з чоловіком поряд.
Коли людина хоче, щоб в ній бачили особистість, вона не говорить весь час про те, що вона міс. Ну, це, ну, типу, те ж саме все время казав, я вчитель, я вчитель.
Через те, що Тарас вже медійна людина, йому абсолютно до цього все одно. Тому я впевнена, що з Тарасом у нас точно буде меч. Я сподіваюся.
А у тебе були стосунки до, ну, якісь серйозні прям?
Так, були серйозні стосунки, це було близько двох років. От, хлопець був іноземцем. Це було моє перше кохання.
Вау.
От, мені двадцять.
Скільки тобі років?
Мені двадцять.
двадцять років. Боже, а я ж дивлюсь на тебе, ти така квіточка.
В кінці кінців було дуже багато моментів, які він не готов був змінити.
Наприклад.
В Японії е, там інша культура, і для них зовсім...
А він японець з Японії.
Так, він японець. Він ще був якудзою, він був мафією.
От тепер це дуже цікаво.
Це якийсь бред насправді. Чи є правда взагалі тут, чи немає.
А що такого різного, що він не хотів змінювати?
По-перше, це, напевно, спілкування з жінками в сексуальному контексті. Він не був вірним.
Наприклад? А, він зраджував.
От, на жаль, в них в Японії це нормально.
Ого.
На жаль, ну, наші шляхи розходяться, і це неможливо врятувати.
Ти була ініціатором.
Так, він трошки на мене розізлився. У нас був спільний бізнес, зареєстрований на мене.
А.
Це був ресторанний бізнес. Там були борги на одному з ресторанів, більш ніж десять тисяч доларів. Мені було тоді дев'ятнадцять, і він ці борги залишив на мені. От.
Жах який.
І я впродовж місяця я сама віддала усі борги і приїхала до Києву.
Я прям така сижу, думаю, о Боже, як так вийшло? І де Софія взяла гроші?
А мені, чесно сказати, соромно за таких жінок, як ти. Тому що коли до мене приходила дівчинка, вона плакала, тому що вона планувала дітей і показувала фотки і переписки її чоловіка з тобою, то вибач.
Ну це просто я міс Україна, і це логічно, що навколо мене буде багато чутків.
Мені взагалі шкода, що в нашому світі бувають такі історії, і що вона навіть не соромиться цього.
Одна людина, е, котра е, вважає себе там косметологинею, до неї приходить клієнтка. Ти як лікар маєш право виносити надалі цю інформацію.
Я вважаю, що дівчатам не потрібно було отак от нападати всім відразу, якщо у мене, тобто, були б питання до, чи до Софії, чи там до Оксани, чи ну, до будь-кого з дівчат, я би підійшла б особисто і е, проговорила ситуацію.
Я себе відчуваю в курятнику або в цирку. Я нікому не буду нічого доказувати, я така, яка є, я щира.
Софія до останнього намагалась триматися на коні, як то кажуть, зі своєю короною міс на голові, але ми розуміли, ну, що трошечки корона вже, ну, вже десь біля підлоги.
Треба було вивести людину, щоб вона показалась така, як вона є. Бо вона дійсно не отака от. Вона не щира.
Я побачила, що Софія вибігає на вулицю.
Тільки що сказала, що це, ну, типу, вирішує твою участь у проєкті.
Так, у вас є телефон, якщо може з вашого телефону зробити.
Так, ми кому хочеш телефонувати, поясни.
Я не буду, якщо можна не зняти, мені дуже тисно. Мені здається, в мене впав мікрофон.
Софія, так не робиться.
Тримаєш мікрофон спеціально, щоб тебе не було чути. Ну, бо мені дуже незручно, він мені тисне.
Після цього Софія стрімко побігла наверх до нашої кімнати.
А, я не хочу брати участь у проєкті. Я не оточую себе в повсякденному житті, ну, настільки негативними людьми.
А як воно впливає на твою історію з холостяком?
Ні, це все. Це все. Я думаю, можна. Я думаю, на цьому можемо закінчити. Я ну, ні на що більше не буду відповідати. Ой.
Ми з Настею вирішили піднятись вдвох. Може, вона захоче з нами поспілкуватися, щось нам розповісти і запитати, чому вона хоче піти з проекту.
Може, ми ще поговоримо?
Це не шутка.
В неї була захисна реакція, а вже ж.
Ну, ти розумієш, у нас ще буде час з дівчатками поговорити, Соня, будь ласка.
Чесно, Це ну, моя історія. Я не хочу нічого пояснювати.
Це типу сто відсотків.
Так, те, що я йду сто відсотків. Я вже зібрала речі. <coughs> Треба вже дзвонити, щоб мене забрали.
Софія пожалкує про це рішення.
Софія відреагувала, як вона сказала, на цей курятник, просто поїхала додому. Можна було замовчати, і нехай ну, далі там дівчата думають, що хочуть.
Чого ти лишаєш? Тобі що, є що приховувати? Ти ж така білий ангелочок тут. Чого, що сталося?
Ситуація дуже брудна. Якщо це правда, це дуже брудно. Реакція каже про те, що на камерах вона дійсно хотіла тримати своє обличчя, а потім що? А потім сталася істерика. Ну, це каже про щирість.
Почекайте, це те, що я створюю для Даші, так? Оце ось.
Так, все вірно.
Щось не то, ну?
Ну, я відчув цей аромат, послухав його, і це, ну... Ну, це що попало, якщо чесно.
Переходимо до нот серця.
Угу. В моєму випадку це сіль.
У нас це сіль. Так, все вірно.
Ясно.
Щоб був аромат дуже ніжний і чуттєвий.
Не, морський, да?
Ого. Ну, окей. Парфуми крафтові, вони мають таку властивість, вони дуже класно розкриваються, коли вони десь будуть ізольовані. От, я дуже на це сподіваюся. Бо так, це не парфуми, а я не знаю, що це просто. <laughs> Що це я таке приготував на першому побаченні для дівчини. <laughs>
Так, додавайте тоді вже в ноти серця.
Ну, то серце.
Карвалол. Ну, ти серце.
Одну краплиночку.
Ой, на мене три було.
Там дві було.
Замша.
Тепер робимо магію.
Окей. Ми лили цей парфюм дуже багато. Не я особисто це робила, тому що я хотіла зробити насиченіше, тому що Тарас сказав, я люблю дуже яскраві запахи.
It's taken a while to open up to you. Now I'm unopened, I don't know what to do. Never found the right time to say those three little words. You left me unopened.
Зараз у нас буде найскладніша частина. Потрібно буде, щоб ви придумали назву для ваших парфумів.
Назва. Ну, хай буде стріла. Я подумала, так, мені мають прийти якісь символи, що приходить? Е, прийшла стріла, я така, окей, стріла, тому що вона гостра, яскрава, вражає, тобто вона б'є в ціль. Тарас сказав, йому подобається метал, йому не подобається спокійно, йому ну, потрібно, щоб коли він там пахне, щоб це одразу було відчутно. Ну, стріла, вона так шх, з'являється і одразу пробиває.
А в мене яка буде? Принцеса Лебідь?
Давай, підходить.
Я навіть не знаю, чому така думка мені прийшла в голову. Це дуже важко пояснити. Немає ніяких прямих асоціацій, тому чомусь я так вирішив. <laughs> Таку оригінальну назву. <laughs> Ну, вона дуже легко погодилась. І я тоді вже зрозумів саме в цей момент, що вона вже не ображається. Так, і що, коли ми отримаємо наші парфуми?
А, через декілька годин.
О, клас. Щоб можна було нанести їх на шкіру.
Ну да, да.
Це було б цікаво.
Да.